Доброго дня, Миколаїв, 9 липня, 23 рік. Сьогодні ми боремося з бур'янами. Так як пішов дощик, нам нема що робити. На задній план не звертаємо уваги. Це робоча обстановка, так сказати. Думав не знімати, але може комусь цікаво буде, як побороти всі бур'яни, які є у вас в наявності, які вам не дають спокою. Я вже обробив попід фундуками, особливо це берізка, це така зараза, вибачте за слово, ну така воно є, яка дуже тяжко з нею боротися, але ми боремося. Є своя специфіка боротьби. От такий у нас старенький, <laughs> дуже побитий роками оприскувач. Ми його спеціально використовуємо для таких обробіток гербіцидами сплошного, суцільного обробітку, так сказати. Обробляємо ми гліфосатом. Ну, я особисто використовую, мені подобається, як працює гліфосат калійної солі. Вони є дуже різної складу, є з калійної, ізопромінної і всяких інших там солей. Але мені подобається, і я на полях давно працюю гліфосатом калійної солі. Він як працює, як на мене, м'якше, довше, його норма витрати менша, але дієвіше, тому що він м'якше, він довше працює, він проникає в листовий апарат. Ось бур'яни, які ми вже тут обробили біля баку заправки, де ми заправляємося. Він попадає на листковий апарат і поступово проникає в коріння і винищує всі бур'яни. От у нас там щириця, от у нас тут є, як на них кажуть, баранці, я не знаю, як вони правильно називаються. Он у нас мокриця, у нас так його називають миші, то зовсім це винищує до коріння, всі він бур'яни винищує до коріння.
Діє, проникає він через листя і поступово-поступово проникає в коріння. Він не є десикантом, є така дія, є такі гербіциди, які десиканти, їх не треба плутати, тому що десиканти, вони діють дуже швидко, але вони діють тільки на ті частини листя, де вони попали. От попало воно краплина на оцю частину листка, воно його спалило і все. Далі воно не діє. Гліфосати калійної ізопламінної солі, вони діють поступово і проникаючи в коріння, і вбивають коріння. Це для інформації. Льємо ми на 10 літрів. У нас є така ємність з мірками. Льємо ми, у нас 200 грам. Ну, зазвичай ми льємо 300 грам. Але льємо 200 грам, тому що ми додаємо прилипач. Прилипач мені подобається, як він діє. Дійсно, він затримує і розтягує каплю. Це Альфа-Лип. Альфа Смарт Агро. Ми його використовуємо на полях. І з усіх прилипачів, які мені подобаються і як подобаються, подобаються по ціні. По ціні і по дії. Це є Альфа-Лип, Альфа Смарт Агро. Це не реклама, це я з цього нічого не маю. Я розповідаю те, що я використовую і як я бачу, і те, що мені подобається. І те, що дійсно треба, коли використовуєш фунгіциди, інсектициди, що б я не використовую, я використовую прилипач. Повірте мені, всяке отам мило, <laughs> фейрі і все інше, то все не те, все воно, то все придумане і воно не діє, воно не діє як дія прилипача не в тому, щоб прилипнути до листя, до рослини. Дія прилипача, вона в тому, щоб капля, яка впала на листя, вона не стояла як капля бугорком, вона розплилась. Можливо, я це вам покажу при обробітку. І так затягнулось відео. Далі буде. Як ми працюємо, ось приклад, коли ми працюємо біля фундуків. Ось у нас кущ фундука, ось тут росте. І біля нього багато берізки. Ми тут вже обробили, але я покажу в наявності. У нас є розпилювач на оприскувачу.
Це вже, знаєте, вже для таких, хто, ну, дійсно, новачків, первачків, хто професіонал, то може перелиснути. Беремо, закручуємо повністю до кінця. На руки не звертаємо уваги, вони робочі. Це надіваємо обов'язково захист. Ось у мене є на одній руці, якою я працюю. Це вже, щоб зняти відео, от своїм ризикую своїм здоров'ям. Беремо розпилювач, обов'язково зажимаємо до кінця і потім трошки його відпускаємо. Для того, щоб у нас розпилювач не робив туман, а лив ось таким, вибачте, зараз ось таким, щоб не було туману і капля попадала, ми буквально, можна сказати, проливаємо. Це, звісно, занадто вийшло в мене. Треба чуть-чуть його закрутити, але щоб не було пиляки, яка буде зноситися вітром і ось попадати на ці листки. Тому що гліфосат калійної солі, я нагадую, він діє, проникає через листкову поверхню і в корінь. Ні в якому разі не можна, щоб попадав розчин на ось ці листочки, тому що він проникне обов'язково в корінь, а корінь у нас один і той самий, що відводків, що в основної рослини. І якщо не загине, то дуже пошкодить. Де в нас ось такі участочки. Ось у нас тут виходить просо, посів проса на городах. Там у нас фундуковий садок. Там ми обробляємо мотоблоком. Тут у нас заїзд такий сюди. І ось така у нас щириця. Ми закручуємо наш розпильник до кінця, накачуємо і робимо ось такий гарний туман. І тільки так оприскуємо дуже мілка капля, яка зносить. Це набагато дієвіше виходить у нас, тому що мілка капля, вона покриває більшу площадь листка і вона діє дієвіше. Там, де в нас не можна, щоб зносило туман, я нагадую, тому що туман знесе і попаде на На рослину, яка нам потрібна, яка культурна, так сказати, то буде біда, буде велика біда, воно пропаде. Там ризикувати занадто не можна. Ось так ми боремось з бур'янами, з непроханими гостями, як у нас є відео, яке ми назвали «Боремось з непроханими гостями», як ми бризкаємо сонях і ганяємо шкідників. А це відео до сих пор гуляє по Росії. Я собі зроблю опять рекламу. Це в нас просо, теж реклама. Ось таке просо на городі. Пішов дощик і гарно. І те відео до сих пір гуляє по Росії і до сих пір мені коментують росіяни. Але дуже, я вам скажу, приємно. Багато росіян там коментують позитивно, реагуючи і прославляють наше ЗСУ. Так що не всі росіяни погані. Маємо надію, вони нас дочекаються. Ми обов'язково прийдемо до них і буде в них все добре. І в нас буде добре. Далі ми йдемо обробляти ось ці бур'яни, дорогу, яка в нас заросла. І тут у нас є молодий садок цього року посадку. Теж він койде заріс бур'янами. Це ми тут викупили хатинку коло себе розвалену. І посадили молодий садок. Тут у нас посаджено яблуні, фундуки, горіх. Тут своя специфіка посадки саду. Дуже цікава. Я колись вже розповідав, можливо, ще раз колись розповім. І так, відео затягнулось дуже довго. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, коментарі. Обов'язково підписка. Ще раз нагадую. Слава Україні!